Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мово єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 132-133. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися встановлювати зв'язок слів у реченні. Також познайомимося із найменшою країною Африки. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Ю, склади з нею і деякі слова. Назад, на пам'ять, оптимізм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово творчість. Молодці! Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Твор чисть. Наголос падає на перший склад. Т твердий приголосний, В твердий приголосний, О голосний, Р твердий приголосний, Ч м'який приголосний, тому що І пом'якшує, І голосний, С твердий приголосний, Т м'який приголосний, тому що м'який знак пом'якшує. М'який знак звука немає. Отже, слово творчість має 9 букв, 8 звуків і 2 склади. Прочитайте слова, пов'язані з країною, якою віртуально подорожувала читалочка. Пустеля, кактуси, солончаки, фініки, оазис. Дітки, чи зрозуміло вам слово солончаки?
Солончаки – це один із видів засолених ґрунтів. А тепер складіть назву цієї країни з виділених букв в кожному слові. Отже, в якій країні побувала читалочка? Правильно, це Туніс. Молодці! А зараз прочитайте повідомлення читалочки про Туніс. Найменша країна Північної Африки – Туніс. Її столиця має таку саму назву. Природа Тунісу дивує різноманітністю. На півдні простягається безкрая пустеля. Тут є соляні озера, зрідка трапляються зелені оазиси. На півночі країни височіють гори. На сході розкинулося лагідне узбережжя Середземного моря. Скажіть, дітки, про що ви дізналися з цього повідомлення вперше? А зараз випишіть з тексту про Туніс виділені речення. Поставте відео на паузу та підкресліть в кожному реченні головні члени речення. Отже, дітки, давайте перевіримо. Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто» або «що». Присудок відповідає на запитання «що робив», «що зробив», «що буде робити» і так далі. Отже, перше речення. Природа Тунісу дивує різноманітністю. Шукаємо підмет, для цього ставимо запитання. Що? Природа. Далі шукаємо присудок. Від підмета ставимо запитання. Природа що робить? Дивує. Молодці. Головне, запам'ятайте, як підкреслюються головні члени речення. Підмет однією лінією, присудок двома. Наступне речення. На півдні простягається безкрая пустеля. Що пустеля, що робить? Простягається. Зрідка трапляються зелені оазиси. Що оазиси, що роблять? Трапляються. На півночі країни височіють гори. Що гори, що роблять? Височіють. На сході розкинулося лагідне узбережжя Середземного моря. Що узбережжя, що зробило? Розкинулося. Молодчинки. А зараз трошечки з вами відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Зараз допоможіть гаджикові дати відповіді на подані запитання. Що становить основу речення? Чи можна основу речення назвати словосполученням? Перевірте себе за правилом. Підмет і присудок становлять граматичну основу речення. Інші пов'язані між собою слова утворюють словосполучення. Наприклад, цікава подорож, читаю книжку. А зараз давайте роздивимося з вами деяку інформацію про Туніс. Офіційна назва – Туніська Республіка. Столиця – Туніс. Роздивіться прапор і герб цієї країни. Офіційна мова – арабська, валюта – туніський динар, кількість населення понад 11 мільйонів. Зараз прочитайте інформацію. У Тунісі працює легке метро. Так називається наземний рейковий транспорт у столиці. Поясніть, чим метро Тунісу відрізняється від київського? Правильно, дітки, київське метро знаходиться під землею, а в Тунісі метро знаходиться на землі. Молодці. Спишіть, будь ласка, ці речення, підкресліть їхню граматичну основу.
Давайте перевіримо. У Тунісі працює легке метро. Що метро, що робить, працює. Так називається наземний рейковий транспорт у столиці. Що транспорт, що робить, називається. Молодці. А тепер утворіть словосполучення зі слів поданих речень і запишіть за зразком. Подивіться, який зразок. Країна, яка найменша. Тобто взяли підмет країна, поставили від нього запитання до другорядних членів речення і утворили словосполучення країна, яка найменша. Отже, поставте відео на паузу та спробуйте створити словосполучення. Ну що ж, давайте з вами перевіримо. Метро, яке легке, працює у чому? У Тунісі. Транспорт, який рейковий наземний, називається як так, транспорт у чому? У столиці. Читалочка познайомилася з туніськими школярами. Прочитайте їхні імена. Аміра, Анвар. Скажіть, будь ласка, де тут ім'я хлопчика, а де дівчинки? Правильно, дітки, Аміра – це ім'я дівчинки, Анвар – ім'я хлопчика. Офіційна мова в Тунісі така сама, як у Єгипті. Пригадайте, яка це мова? Правильно, це арабська. Знайдіть і прочитайте на сторінці 127, як звучать цією мовою подані вічливі вислови. Мархаба – вітаю. Ків аль-халь – як справи? Ана біхаїр – у мене все добре. Ма асаляма – до побачення. А зараз складіть речення про свою рідну мову за поданою схемою і запишіть собі в зошит. Я, дітки, склала ось таке речення. Я розмовляю мовою українською. Я – це підмет. Що роблю – розмовляю – це присудок. Чим мовою розмовляю, якою українською – це другорядні члени речення. А зараз утворіть зі слів вашого речення словосполучення, поставивши питання від головного слова до залежного. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 133. Ви повинні списати текст, підкреслити в реченні граматичну основу, нагадую, це підмет і присудок, утворити словосполучення зі слів виділеного речення і записати це в зошит. Вправа мікрофон. Скажіть, які члени речення становлять його граматичну основу?
Що утворюють інші слова в реченні, пов'язуючись між собою? На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!